Такі тут шарфи красиві. Ви мене, до речі, запитували в коментарях, чи продаються там ірландські речі. Так, продаються. Я вже не раз показувала, сьогодні ще раз покажу вам. Бачите, такі є красиві. Я не знаю, що це навіть шаль якась, шарф. Бачите, також ірландське. Всім привіт! Ми тут в Бунраті зайшли у магазин, де вхід в Фолькпарк. Тут є магазин, я вже не раз його показувала. Хочу подивитися <laughs> з світерків. <laughs> Що це таке? <laughs> Я не можу. Коротше, дивіться, які тут кофточки, кофтинки є нові.
Всему миру, только, только по всему миру. Что такое?
Доставка по всьому світу?
Да, тридцать пять евро.
А що це таке?
Бесплатно, если за триста пятьдесят тратишь.
А, від якщо куп- купуєш... Ага, я зрозуміла.
Это, короче, без... И без налогов, типа.
Угу. Такі кофтини. Ось дивіться, яка красива. Ну, це не кофта, це така, типу, як накидка, бачите?
Иди на лавбай.
Подивись, яка прикольна, слухай. сто сорок п'ять. Скажи, прикольно.
Да, ты ходила в такой?
Да, ходила б. О, там якась... А що то? А, то... А це кнопка чи гудзик?
Нет.
Це гудзик?
Это гудзик.
А, пришити просто, да?
Да.
Я собі оце думаю, якусь таку шкуру купити. Ну, тільки дорогі вони. Поки не знайшла те, що я хотіла б. Але хотілося що, щось і саме із Made in Ireland. З такого щось справжнього. А, тут іще й білі є, диви. А, тут іще й сіренькі є. Ні, то інші. Прикольні штуки. Чекай, туди ще піду.
Вот это.
Оце?
Да. Сабута.
Треба щось собі буде придбати. Колись. Що це таке? А, теж кофта така, бачите? Синього кольору, напевне, чоловіча. сто євриків. Аранська вовна. І тут такі красиві кольори. Зараз якраз на осінь. Бачите, які? І багато капелюшків оцих їхніх всяких. Зараз ціну вам покажу, якщо знайду. Є тут ціна взагалі? Не зрозуміла. Так. А я ціну не бачу, друзі. Що є тут ціна? Хоч на... А, п'ятдесят коштує, он всі, напевне, так. Хоча не, не факт. Так, а що я хотіла ще глянути? Ось такі є також по тридцять євриків. Ось, бачите, ціна. Жіночі є. Он. Сумочки такі. дев'яносто. Красиві. І такі ось з'явилися, щось їх раніше не бачила. вісімдесят п'ять. Теж прикольні. Хочу мамі взяти якусь таку. Ну, ще поки не вибрала яку. Подаруночок. На Новий рік, напевне. Шапки теж є теплі, такі гарні. По сорок п'ять. Такі от. І овечки. Таке пончо, типу, як сто дев'яносто п'ять. Такі кофтини. З овечки. Чоловічі за шістдесят, шістдесят п'ять. До речі, гарна ціна. Прикольно, я б собі таку купила, якби довша була. Я б хотіла собі таку, знаєте, типу довгеньку, за стегна вниз. Тобто, щоб попу прикривало. І також на застібці. Типу з такої в'язки. От я б собі хотіла взяти. І мені здається, тут в Бунраті це гарний варіант, щоб знайти. Тому що сюди вони привозять такі красиві речі. Багато асортименту завжди і змінюється також.
І хотілося б собі щось взяти таке. Ось такі тут туники. А скільки ця коштує, до речі? Давайте глянемо. Це сто п'ятнадцять. Ну, я б хотіла саме з рукавами.
Чипсы, чипсы Александрина встряла на одном из
Ну, я не знаю, ти вже все оббігав, так?
Я уже там ходил.
<laughs> Ну, що ти сваришся? А що ти там цікаво знайшов?
Там, так.
Я людям просто показую ці вовняні речі. Що ти там знайшов цікаве? А, ти вже тут...
Дімовські труси, карпекси.
<laughs> Прикол. Скільки? п'ятнадцять коштують трухани.
Є шапки.
Шкарпекси. Шапки є? Шкарпекси по вісім.
Які шапки?
Угу. Мені кепчики подобаються, але не ці. Я б хотіла щось, щоб було написано Ірландія. Ой, упало щось. Побилося щось красиве. На жаль. Дивись, а це ти? <laughs>
Сейчас должен быть, сейчас должен был быть черный юмор, но его не будет.
Ні, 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 не надо. <laughs> Тихо. А, я ж уже колись тут була, і вони всі по шість. Он там ціна написана, бачите? Такі рукавички для діток. Боже, які приємні, м'якенькі друзі. шістнадцять. І шапочки для діток. Клас. Зай, ти там уже щось б'єш? Ти все вже побив чи ні? Вики. <laughs> Чашки.
Подожди, подожди, стой. Вот сейчас уже начнется чернота уже насчет того, что побит.
Дивися, скільки тебе. Дивись.
Сколько меня?
Так.
А сколько криворуких? Э...
Макс, тихо. Ми можемо туди піти зараз.
Да?
Та то вихід. Макс. Диви, пішов. Ну, я в шокі. Ой. Диви, пішов. <laughs> Іди сюди. <laughs> Іди сюди. <laughs> О. Майже Інна.
Не можна. Коротше, вийшов там, де вхід. Ой, там, де вихід, а не вхід. Тут чомусь тут двері відчинені. Так, ну ми назад зайшли, щоб ніхто дурного не подумав. Диви, це ти. <laughs> Клас.
Какой кошмар.
Що це? А це, це можна їсти?
Это... Да, это все желешка сладенькая.
А, це солодке.
Да.
А це, диви, бургер, слухай. Це бургер всередині з цукерок.
Да, це бургер, ти можеш його влупити.
<laughs> Клас. О, тут якийсь оцей їхній є. Не хочеш отакого? Мені один раз, мені один раз вистачило на все життя.
Это Пасха Инферно. Ну, я попробовал нашу. Получишь такой, знаешь, такой привкус э, чего-то ненастоящего, синтетического.
Mm. Не хочу я.
А ощущение такое, когда мне Рома тогда налил этого соуса, э, послевкусие мне неприятно, я как будто пластик пожрал.
Ага. А я спалила собі язика, і в мене бурулька тиждень була на язику від гострого того соуса. Та це капець просто. Все, ми йдемо звідси.
Я вообще, я не понимаю, что это.
Ні, я люблю трішки гостровати, так, трішечки, як для пікантності.
Нет, когда ты просто, типа, добавляешь остроты для пика, а чтобы, типа, страдать, вот это в слюнях, в соплях сидеть, запивать это молочком.
А щоб так, щоб аж випікало очі. Та ні, ну це капець. Ага, ще після того вавки в роті і пече так, що ти не знаєш пару днів.
Ну, это у тебя так.
Та ну нафіг.
У меня, у меня все, у меня все хорошо, я только на выходе это почувствовал.
Ну, а, да, у мене, я ж кажу, обпекла. Ма... Що ще розповіси?
Я лысею.
Та вже це про це вже про...
Мне здорово.
Ніхто не помічав до того моменту, поки ти не, не почав акцентувати на цьому.
Да, конечно, посмотри. Видишь вот этот лоб? Вот этот лоб. Раньше волос тут было вот так.
<laughs>
Вот так было волос.
Ну, зараз, типу, як голова велика, розумний.
<laughs> Дуже разумный. Сейчас, когда вот буду стричься на лысо, тогда буду вообще мега-мозг.
Так, нам е, туди треба перейти, на ту сторону.
Не, нам не надо.
А, він по тій стороні їде, да?
Да подожди.
Коротше, таке. Я ще плутаюсь. Мене запитували в цьому в коментарях, чи ви вже звикли до лівостороннього руху. Ні, не звикла.
О чем ты говоришь?
<laughs>
В смысле не привык?
Ну, мене запит.
Ну ты же не, не ездишь за рулем.
Та ні, я маю на увазі, коли хожу, то плутаюсь, все одно плутаюсь.
А, хочешь вот это типа смотреть, смотреть влево или вправо?
Ну да, іноді плутаюсь ще.
Какая разница, люди все равно в две стороны смотрят. Даже, даже если односторонние.
От, обережно. Зараз перейдемо на той бік. Ого, скільки машин. Ну, ми зараз підемо в лісок наш. Туди не будемо йти далеко.